Вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні я знов в Черкасах, останній день табору. У них там буде якась паперова вечірка у дітей. Вони сьогодні повністю займаються в хабі, нікуди не йдуть на екскурсії. І тут вони в центрі займаються, в Хрещатик Сіті цей хаб. Мені подобається він тим, то що він як і укриття є. Я посиділа в парку тут біля музичного училища, ну, біля схилів на Дніпро, там де долина Троянд. І так навіть трошки змерзла, хорошо. До речі, ви питали, чому я ношу хустинки. І такі питання були: ви що, релігійна? Ні. <laughs> Я просто ношу хустинки від сонця, а також коли в мене не дуже свіжа голова. Тому що ось, наприклад, вчора я не помила, в душі не вистачило води. А сьогодні ранком була дуже холодна вода, і я вже, да ладно, одягнула хустинку і пішла. Тому такий лайфхак: якщо у вас не дуже свіжі корені волосся, одягаєте хустинку і ходите красиво. <laughs> Ходите красиво. Ну, загалом мені подобається, воно прибирає мені з обличчя волосся. Я так не люблю, коли на обличчі волосся, мене це бісить, мені воно тут сюди липне до очей, до рота, до носа, нос чухається постійно через це. Ну, у мене якийсь такий сенсорний розлад щодо мого обличчя і волосся на ньому. Ось чомусь так. Не знаю, не подобається. Що ще? Що ще? Сьогодні буде такий день цікавий. Думала зайти по секондах, познімати, що там є. Можливо, познімаю для вас. Я все ж таки <laughs> шукаю собі білу футболку, тому що всі футболки, що в мене були, вони то розтягнулися, то вже вихизилися. Була в мене дуже класна футболка, також секонду, до речі, така блакитна. Але я траву рвала в ній, і помідори, і в мене помідори отут поляпали, все, воно нічим не відмивається. Ще така погана вода, в якій взагалі нічого не відмивається. То десь плямка, десь жирок, взагалі нічого. І тому я вирішила собі там, де на розвесу, то що по 10, по 20 гривень можна якусь одежину взяти. Взяти таку саме, щоб в город, щоб ну, по дому щось готувати. І окремо якийсь такий, ну, більш-менш одяг, тому що, ну, щоб в місто виїжджати, так, ну, щоб він не вимазувався. Бо коли я жила в квартирі і не займалася і городиною, і справами хатніми, домашніми, то, ну, я так не вимазувалася. А тепер мені потрібно все це обновити, оновити. І таке більш цивільне собі теж щось прикупити. Чому я одягаюсь саме в секондах, а я вам зараз розкажу. Перейду дорогу тільки.
Так от, тому що там можна класні речі знайти не за дорого, навіть за дуже дешево. І вони фірмові, і вони дуже довго носяться, бо вони якісні. На ринку футболка, да, навіть в тому магазині Ендіку, футболка 200, яка шви розійдуться, порвуться після першого прання. І ще по білих футболках, всі футболки, що продаються на ринку, що продаються в тому самому магазині таких бюджетного одягу, білий колір просвічується. І тільки ось H&M, George або якісь спортивні речі спортивних марок, Adidas, Nike, вони не просвічуються. Всі інші просвічують. І тому мені це не подобається. Я зазвичай беру саме там. По секонд-хенду зараз пройдемось. Я ось в цей заходжу. Ось називається Євромакс. Тут дуже гарний одяг, багато нового якісного. Ось дивіться, вони пишуть завжди. Сьогодні ціна дня 389 гривень. Новий завоз. До речі, мені потрібно взуття для малого подивитись, бо він з усього виріс. Я коли малому дивлюсь взуття, я придивляюся, потім з ним приходимо, він міряє, бо йому може бути завузьке. Зараз подивимося, що тут цікавого є.
Друзі, у секонд-хендові є музика, тому я знімаю без звуку. Тож ходімо міряти платтячка сьогодні. Я оно скільки набрала, тут різні кольори, різні фасони. Зараз буду все міряти, все-все вам покажу. І так, сарафан дуже гарного кольору, але він на мене замаленький. Здається, він просто на нижчий зріст, тому що, бачите, те, що має бути під грудьми, воно в мене на грудях. Я вам показую, що ось ця лінія не там, де треба. Мені здається, він має бути до п'ят, просто не підходить по зросту, хоча дуже приємна на літо тканина, дуже яскрава. Мені подобаються такі індійські мотиви в одязі, мені вони імпонують загалом. І мені подобається саме цей колір червоний. Але, на жаль, бачите, маленьке на мене, тому якщо ви меншого зросту, то можна. Так, ось це платтячко з витинками, воно сірого кольору, мені воно сподобалось, загалом мені ця тканина сподобалася, але мені здається, воно на мене якесь завелике і не дуже зручне. Це такі платтячка мають бути по фігурі. На мою фігуру воно ось, на жаль, не підходить. Ще й не фокусується камера в цьому секонді, тому що дуже-дуже, так, знаєте, Темненько в примірочній, я виходити дуже сильно не хотіла, бо дуже багато народу, я тут ще й знімаю. Ось цю витинку вам показую, вона досить красива, але на більш таку фігуру, більше як пісочні часи, мені здається, вона підійде і на менший зріст. Можливо, на жінку такого, у котрої ширші плечики. Бачите, в мене зовсім не те. Так, наступне. Мені сподобався ось цей монохромний сарафанчик, але він на мене завеликий, хоча мені сподобався цей колір. Щось мені такі зеброві кольори останнім часом дуже подобаються. Воно, дивіться, як сидить, наче непогано, але, на жаль, дуже-дуже широченький. Навіть якось незручно в ньому і ходити. Хоча ось саме колір мені, да, дуже сподобався. Він такий і яскравий, і фасон гарний, і мені виріз подобається біля горличка. Так, а тепер буде шок-контент, відведіть дітей від екрану. <laughs> Я поміряла ось це. Мені загалом сподобався верх і ось ці волани верхні, але те, що знизу, взагалі не зрозуміло. Тканина парка, мені не подобається, все просвічує повністю. І видно всі такі неточності фігури, так би то мовити, все ж таки жінки, які народжували, мене зрозуміють, животики, вони не прибираються у тих, хто народжував, якщо ти не займаєшся активно спортом. Ну, загалом він на мене маленький по зросту, і так тягнеться некрасиво, здається, просто це не моє, хоча верх сподобався. Так, це платтячко на мене також завелике, хоча дуже крутецький матеріал. Це льон чистий, воно таке новеньке-новеньке і зовсім в ньому не спекотно. Навіть я б його і купила, якби воно було мого розміру, бо бачите, я показую, воно дуже-дуже велике. Воно, здається, на жінку з більш активними формами, більш пишно, підійде дуже гарно. На жаль, на мене не підійшов. Я б дуже хотіла таке собі платтячко, хоча і колір не мій, але мені сподобався матеріал, а в таку спеку такий матеріал дійсно є must have. Це льон, чистий льон. І такий ще візерунок досить симпатичний. Так, далі дивимося. На чорному фоні я у чорному. Мені дуже сподобалось це плаття, дуже сподобалося. Мені сподобався цей глибокий виріз, мені сподобалася довжина. До речі, це муслін. Хто знає, що таке муслін. І в мене така фігурка в ньому точена виглядає. Але, на жаль, воно на мене малувате. Бачите, тут відтопирчується, тому що це не мій розмір. Я так хотіла його придбати. Дивіться, який матеріал.
В ньому зовсім не спекотно, але, на жаль, треба змінитися в об'ємах, щоб <laughs> його носити, але це вже не для мене. Якби було б на розмір більше, я б обов'язково купила. Я б навіть таке платтячко купила не у секонді, а саме в магазині, бо воно, ну, дуже-дуже кайфове. Воно як просте, так і одночасно таке кокетливе. Жіночне дуже мені сподобалось. Так, жовтий колір мені ніколи не підходив, хоча це дуже гарний яскравий колір. Поміряла ось таке платтячко цього кольору. Ну, на жаль, матеріал дуже гарний, він легкий, в ньому приємно, але ось ці волани рукава, особливо через те, що я взяла розміри більші на себе, ці волани роблять мої руки ще більш слонячими, чим <laughs> вони є насправді. Ну, в мене не слонячі руки, але воно таке робить. Мені здається, воно на мене просто завелике, плюс ось мені не йдуть ось такі комірці, оці там, де складаються, я навіть вишиванки не міряю з такими ось вирізами, бо воно мені не йде, не подобається. Можливо, якби воно було трошки тоньше, то да, а так ні. І довжина така не дуже завелика. На жаль, мені отут зовсім не подобається, щось не те. Хоча колір дуже веселий, колір літній. Загалом такі платтячки дуже гарно дивляться на худесенькі дівчата. Друзі, наступне. Це мій улюблений H&M. Він, ну просто, вони шиють саме на мене. Дивіться, майже схожий, але наскільки гарніше виглядає отут виріз, де груди. Мені сподобалося виріз, де горличко. Мені оці вирізи сподобалися, довжина, те, що воно завужене по боках, дуже гарний матеріал, дуже гарний монохром оцей колір. І воно повністю, ну, як на мене, повністю, як на мене, шите, але воно трошки малувато на мене було, на жаль. Але так загалом таке відчуття, що H&M, вони взагалі на мене ш'ють. Мені дуже воно сподобалося. Ну, дуже. Навіть я зараз записую відео і не розумію, чому я його не взяла. Бо мені так воно до вподоби було. Напишіть, як вам. Ще дивіться, яку я взяла жилетку, потім вам покажу. Вона повністю із вишивки. Дивіться, яка гарна. Це вишивка на спинці. І внизу там є ось така бахрома. На пляж гарна, під лосинчики і футболочку в обліпончик, як у нас кажуть. Дивіться, і тут вишивка попереду. Загалом дуже класна. Але, на жаль, лосінчики і футболочки в обліпончик – це не моя тема, тому я її собі і не придбала.
Ось така гарнюня гарненька. Так, дивимось далі. Наступний лот. Ось таке платтячко. Так, не мого кольору. Але мені сподобалось матеріал, сподобалось, як в талії на мені сидить воно. Мені сподобалось на рукавах і шиї ось це мереживо. Знизу сподобалося мереживо. Загалом таке платтячко буде гарно на вихід, кудись ввечері піти, звісно, не для села. Хоча мені не сподобався цей виріз, якби він був от до того, де я вам показала, то да, бо в мене дуже висока шия, і вона так, здається, ще й вищою. І з бордовим воно також несумісно. Да, оцей виріз мені не подобається на шиї. А так, загалом, досить гарно. Мені здається, воно просто трошки на інший зріст. Взагалі, багато платтів, що я сьогодні міряла, воно було на інший зріст, не на мій, на жаль. Хоча мені сподобалось, як груди тут підкреслені гарно, і сподобалась форма, і позаду як сподобалося. Я, як наче, знаєте, така домогосподарочка із 60-х років. <laughs> Такий ось стиль. Але ні, це зовсім не мій колір. І оцей виріз мені не подобається. Щось таке не те. Так, наступний. Щось яскравеньке хотіла поміряти. Чому я взяла це платтячко? Через ось ці рукава. Мені також пасують дуже такі рукавчики. Вони роблять ручку тендітною, такою жіночною. Загалом платтячко дуже жіночне, але цей колір мені зовсім не підходить. І ось тут мені не подобається, ось як тягнеться воно, і воно, ну, підскокує. Теж мені не подобається це. Напишіть, як вам. Хоча низ загалом непогано, якби це була юбка, бо можна було б купити і просто перешити під юбку, то можна було б з більш спокійним топом, з маєчкою якоюсь. І окремо, можливо, якби була кофтинка з такими рукавчиками. Ось гарна рукава, гарна юбка, а оце зверху мені ніяк. Напишіть, як вам, як загалом такий колір. Я вам можу сказати, що ці кольори жоден не мій, що там. А ось щодо кольору, дивіться, ось я в оливі. Це оливковий колір, він мені підходить дуже під очі, під колір моїх очей, хоча вони мене не оливкові, але коли я одягаю оливкові речі, мої очі відсвічують оливками. І тому здається, що вони такі зелені. І ось мені до вподоби ця форма зверху. Хоча я так завагалася, знаєте, там було, ці бретельки були надірвані, зашиті, через це я не взяла. Ну, якби воно там 10-20 гривень коштувало, то да. І ще мені не подобається симетрія, я вам хочу показати, симетрія мені не подобається оця, бо вона якби Скриває фігуру, ці ножки, ручки тільки торчать. Хоча оцей верх мені підходить дуже. І колір, і тканина досить-досить класнюча. І вона не світиться, можна без білизни вдягати. Дивіться, як гарно. Загалом цей оливковий колір дуже-дуже мені підійшов. Я б хотіла щось собі такого кольору обов'язково прикупити. На жаль, це буде не це платтячко. Можна, звісно, в городину купити, але не за ціною 389 за кіло. Це десь воно коштувало б 150 гривень. От я вам показую свої очі, що вони оливками віддають, коли під оливковий одяг. І зараз я вам покажу ось цю жилетку, як вона на мені сидить. Я вже перевдягнулася в свій одяг. Дивіться, яка вона гарнюня. Ось я бачу під зелені легінси і зелену футболку, таку темно-зелену, або щось під блакитне можна, під жовте, під сіре, під біле. Вона гарна. На пляж можна таке одягати. Мені сподобалось, що там така вишивка дуже гарна і дуже якісна. Взагалі таке must have, я думаю, у кожної жіночки. Воно дуже жіночне, дуже.
Люди, душу відвела, хоч нормально там переміряла так багато. Зараз піду далі, вже, мабуть, не піду заходити в секонди, бо все, що хотіла, купила. В принципі, я хотіла платтячко, але з платтячко. О, привіт! Друзі, зустріла вчителя Вови з акордеону, з музичної школи. Трохи поспілкувалися. Те все. Ну, то він побіг по справах, там щось якесь. Ну, а я побігла далі. До речі, в секонді, от як вам кажу, не тільки душу відвела, але щось купила. Тому вам покажу потім пізніше вдома. Хотіла купити собі якісь базові футболки, але все одно базових не було, а ті, що були, мені не підійшли. Ну, купила те, що мені сподобалося. Тож піду далі, трошки прогуляюсь. І вже буде час забирати малого. Дивіться, як красиво, гарно. І там стояла, як в Києві, бачите? Черкаси – це такий міні-Київ. Якщо ви вже в Черкасах і біля батьківщини матері, чи як її називають? Ну, коротше, біля черкаської мами, я її називаю черкаська мама, то залізьте на пагорб, там дуже красиво, в будь-який час, в будь-яку пору року.
Люди, що мені подобається в долині Троянд, що можна тут зробити пікнік під деревками. Я вирішила його зробити. Сісти, посидіти, книжку почитати, навіть полежати може. Бо біля Дніпра вогко дуже. У мене така є кофтинка досить класна, до речі, теж в секонді купляла. Мені подобається тут такий темний, ну не темний червоний, ну ось червоний-червоний, не алий. На камері він більш яскравіший, взагалі він не яскравий. Гарний колір, осінній такий. Дивіться, які дерева красиві. Воно. Такі в них крони великі, величніші. Закінчується табір. Вон гуля з коричневим пір'ячком. До речі, перший раз бачу, щоб була чорна гуля з коричневим пір'ячком. Тож закінчується Володькін табір. Знову робота, знову городи. Для мене це був також вихідний такий. Хочу ще. Все ж таки, як круто, коли є куди діти дитину і просто розгрузитися морально, бо я дуже втомлююсь. Мені питають, як можна втомлюватися від своєї дитини. Повірте, можна. Бо ти жив все життя, ти ось був сам свій, да, доросле життя, і тут ти маєш бути чийсь, і не маєш вільно пересуватись, вільно щось робити. Ти завжди маєш робити цю поправочку на вітер, тобто поправочку на те, що в тебе є дитина, і будь-яка твоя справа, ти маєш знати, куди дитину приткнути, примкнути. Це досить важко. Мені, до речі, ніхто не казав, що таке в материнстві буде. Як ваше материнство? Напишіть. Чи ви кидаєте на бабців, дідців своїх дітей? Бо нам тут ні на кого кидати. Свою дитину залишати. І тому так. Я так дуже ціную ось ці моменти, коли я можу побути наодинці. Я взагалі така людина, що мені потрібно бути наодинці хоча б один раз на день, хоча б на годину. А коли ти постійно з кимось, неважливо, дитина це чи хтось інший, мені важкувато. Причому важкувато, я втомлююсь. І починаю хотіти спати, мені вже нічого не хочеться. Ну, то таке. Це особливості мого організму такі. Хоча загалом спілкування я люблю, але все ж таки ось у спілкуванні мені подобається, що є і моменти, коли ти можеш так помовчати трошки. Бо за своє мілю. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Дивіться, який гарний вид на небо, на цей ліхтар. Мені подобається. До речі, катальпи тут воно ростуть. Як тут кажуть, ось воно.
Гарно, гарно тут. Хочеться ще і більше. Можливо, ще приїдемо сюди з Вовою покупатись в Дніпрі, коли буде дуже спекотно. А поки в ці вихідні, що будуть попереду, будемо займатися саме городиною і буду займатися ремонтом все ж таки у Вовіній кімнаті, бо така перерва вийшла в нас. Бо табір. Я не планувала взагалі його в табір віддавати, а побачила, що буде кемп, і думаю, та хай походить дитина. І я задоволена, і думаю, він також буде задоволений. Все ж таки, це якийсь новий досвід, а новий досвід – це завжди нова нейронна мережа в головному мозку, і це дуже-дуже гарно. Так, любі друзі, дякую, що додивились до цього моменту, дослухали мої думки. Пишіть коментарі, з чим згодні, з чим ні. Як вам огляд секонду сьогоднішнього? І що ще, не забувайте підписатись, хто ще не підписався. Тут цікаво про звичайне життя переселенців на Черкащині. І я всім вам бажаю гарного.